Ви дивитеся Суспільне Ужгород. Підписуйтеся на Суспільне Ужгород у соцмережах.
Подяку за підтримку військових від 128-ї гірсько-штурмової Закарпатської бригади отримав капелан Ужгородський та Закарпатський єпископ Православної церкви України Варсонофій. Про свою роботу священник розповів нашій знімальній групі. Богдан Гоголь – інструктор Національної гвардії в Закарпатській області. Чоловік з початку повномасштабного вторгнення навчав понад 1000 військових працювати у складі підрозділів. Про свою роботу Богдан розповів своїм колегам. Ярослав Чубар загинув на фронті. Про це на своїй сторінці у Фейсбук повідомив перечинський міський голова Іван Погоріляк. Він написав, що Ярослав жив у селі Сімерки. Чоловік захищав Україну від російських окупантів. Загинув 15 серпня цього року поблизу села Роботине Запорізької області. Військовий до цього часу вважався зниклим безвісти. Прощання з Ярославом відбудеться 6 жовтня о 13 годині біля будинку захисника. Вічна пам'ять і слава герою. З Олександром Анталиком попрощалися сьогодні в селі Худльово Ужгородського району. Біля будинку захисника зібралися рідні, друзі, односельчани та військові побратими. Про це повідомили на сторінці Західного регіонального управління Держприкордонслужби у Фейсбук. Там написали, що Олександр Анталик був прикордонником Чопського загону. Чоловіка мобілізували 25 серпня минулого року і направили в Чопський загін. У липні 2022-го він разом з побратимами вирушив на Бахмутський напрямок для виконання бойового завдання. 14 вересня цього року Олександр потрапив під ворожий масований артилерійський обстріл. Тоді отримав поранення несумісні з життям. Це сталося поблизу села Андріївка Донецької області. Поховали захисника на сільському цвинтарі. В Олександра залишилися дружина та син. Вічна пам'ять і слава герою. Опіки рук та обличчя першого ступеня отримав чоловік внаслідок пожежі в селі Бобовище Мукачівського району. Про це сьогодні повідомили на фейсбук-сторінці ДСНС Закарпаття. Там написали, що об 11:15 чоловік зателефонував рятувальникам. Він розповів, що горить будівля, яку він використовував для зберігання речей. Поки працівники ДСНС їхали, чоловік самостійно намагався загасити пожежу, тоді ж отримав опіки. Рятувальники викликали лікарів, котрі надали допомогу власнику будівлі. Вогонь знищив перекриття та часткову стіну на площі 20 квадратних метрів. А підсобка горіла минулої доби у селищі Батьово Берегівського району. Про це також сьогодні повідомили на сторінці ДСНС Закарпаття у Фейсбук. Там написали, що о 16:35 жителі повідомили про загорання підсобки біля входу у під'їзд п'ятиповерхового будинку. Рятувальники за 15 хвилин загасили пожежу на площі 4 квадратних метрів. Травмованих та загиблих немає. Трьох жителів Ужгородського району підозрюють у переправленні військовозобов'язаних за кордон. Про це Суспільному повідомила речниця СБУ Закарпатській області Ванда Мільо. За її словами, чоловіків затримали під час спроби переправити за кордон одного українця призовного віку. Затриманим загрожує позбавлення волі на строк від 7 до 9 років.
Протиправний механізм налагодили троє мешканців Ужгородського району, які хотіли підзаробити на охочих нелегально перетнути кордон. Ділки забезпечували їм трансфер до державного кордону та Підказували маршрути для прихованого перетину. Вартість таких послуг фігуранти оцінили в 4 тисячі доларів США з одного ухилянта. У межах кримінального провадження правоохоронці затримали усіх трьох ділків під час спроби переправити за кордон одного громадянина призовного віку. Усім трьом оголошено про підозру за частиною 3 статті 332 Кримінального кодексу України. Вирішується питання стосовно обрання їм міри запобіжного заходу.
Вулицю на честь 128-ї окремої гірсько-штурмової Закарпатської бригади назвали у Запоріжжі. Про це повідомили на Telegram-каналі Закарпатського легіону. Там написали, що таке рішення прийняла Запорізька міська рада. Таким чином, вулиця російського солдата Комарова стала вулицею Закарпатського легіону. Адже саме так називають військову частину А-1556, тобто 128-му окрему гірсько-штурмову Закарпатську бригаду, яка з перших днів повномасштабного вторгнення Росії веде бойові дії на Запорізькому напрямку.
Як священник не має права до рук брати зброю, але необхідні матеріали вже ми вкотре передаємо нашій бригаді, наближаючи тим самим перемогу нашого українського війська над російськими загарбниками.
Єпископ Ужгородський і Закарпатський ПЦУ Варсонофій – капелан, який відвідує українських військових на фронті. Востаннє був у День захисників та захисниць.
Були закуплені медичні новітні устаткування, це апарати ШВЛ, це дефібрилятори, це кардіоапарати. Ну, ось, крім того, був переданий великий автомобіль, кросовер для користування нашими військовими. Було передано більше 200 ліцензованих джгутів турнікетів. Була відслужена божественна літургія в кафедральному соборі Святої Троїці міста Запоріжжя разом з єпископом Запорізьким і Мелітопольським Фотієм. Ми після богослужіння нагородили близько 50 військовослужбовців різного роду нагородами, церковними відзнаками. Це були і медалі за жертовність і любов до України, це були медаль Хрест Свободи, це були архірейські благословенні грамоти як з Запорізької, так і Закарпатської єпархії Православної церкви України. Могли нам закупівлі таких необхідних матеріалів, які у нас капелани, в першу чергу, приїжджаючи туди, ми звершуємо і літургію, ми звершуємо таїнства, які необхідні, чи то хрещення.
Розповів Варсонофій і чому їздить до військових на передову ще з 2014 року.
Навіть були випадки, коли чоловік з жінкою якісь молоді зустрілися там на фронті, вони покохали одне одного, і ми їх там вінчали теж. Тобто багато проходили таїнств хрещення військовослужбовці, які не були хрещені.
За допомогу та духовну підтримку військових Варсонофію вручили подяку захисники 128-ї гірсько-штурмової бригади.
Необхідних матеріалів, які у нас.
Діана Шух, Леонтій Николишин, Суспільне, Новини.
Мене звати Богдан, я інструктор з бойової підготовки відділення інструкторів Національної гвардії України. На наших заняттях відпрацьовуються такі питання, як підхід до приміщення, яке в подальшому буде зачищуватися на наявність противника, який, можливо, десь засів, заховався в даному приміщенні. Наступний вхід в саме приміщення і далі розподіл груп на зачистку окремих кімнат, перевірку повністю коридорів і іншого роду приміщень, і так, поки кожен куточок будівлі не буде повністю нам відомий, до, як ти кажеш, до останньої пилинки. До кожної людини потрібно знайти підхід. Тобто треба розуміти, що приходять різні категорії людей, різного віку, і відповідно з кожним треба знайти спільну мову для того, щоб йому викласти матеріал і потім з ним в подальшому працювати. У нас з початку повномасштабної війни 70% особового складу – це все баристи, вчителі, і половина яких не мали бойового досвіду, які зараз мають такий бойовий досвід, що можуть дуже багато людей навчити. З перших днів, коли військовослужбовець приходить, з ним, що з ним відбувається, це період адаптації в військовій частині, підрозділі, в якому він знаходиться. В подальшому він проходить індивідуальну підготовку. Тобто з індивідуальної підготовки все починається. Елементарні питання вогневої підготовки, тактичної підготовки, топографії, інженерної підготовки і так далі. Після того, як військовослужбовець пройшов індивідуальну підготовку, відповідно, можемо вже відпрацьовувати в складі груп малих по 4-5 людей і в подальшому в складі відділень. Тобто такими маленькими кроками, коли ми до людини спочатку додаємо одну людину, потім до неї додаємо 4 людини, потім ті 4 людини разом ставимо до інших 4 людей, це вже у нас, грубо кажучи, відділення штатне. І вони вже, в принципі, починаємо їх злагоджувати в роботі відділення. Мотивація дуже сильно впливає на самий бойовий дух. Тобто, якщо, наприклад, ми постійно себе вдосконалюємо, у нас постійно є мотивація себе вдосконалювати, у нас є якісь цілі, які ми хочемо досягти. Відповідно, ми будемо постійно вдосконалювати свої навики і піднімати свій рівень підготовки. Любі штурмові дії, люба зачистка – це є постійно повишений ризик. Чи це будуть підрозділи штурмувати окопи, чи це будуть підрозділи штурмувати лісопосадки, чи це будуть штурмувати підрозділи будівлі, дуже високий рівень є Рівень небезпеки того, що можуть бути якісь певні відповідно втрати в особового складу. Тому злагодженість дій підрозділу, коли кожен розуміє, що він має робити, так само стосовно тої ж самої медицини, надати першу домедичну допомогу. І якщо кожен військовослужбовець розуміє, що він має робити в конкретній ситуації, це зменшує ризики і зменшує можливість того, що підрозділ у нас буде максимально відповідно в подальшому уражений. Якщо ми зачистку відпрацьовуємо питання зачистки, це коли ми не знаємо, чи хтось там може бути, чи там когось не може бути. Відповідно, зачистка проводиться акуратно, повністю проглядаються всі приміщення, кути. Штурм ми вже 100% знаємо, що там хтось знаходиться, да? Тобто це вже більш агресивні і активні дії відпрацювання, і на тих моментах воно відрізняється. Також на навчаннях використовуємо різні засоби імітації, тобто це страйкбольні гранати, димові гранати, тактичні навчання там, з виходами на добу, на 3 доби, з обладнаннями позиціями, з виходу з позицій, з задачами. Сьогодні от вони, наприклад, прийшли на позицію, це на навчаннях. Вони обладнують позицію, їм вже в обід там говорять такий-то, такий-то підрозділ, задача, така-то, така-то година, штурм сусідньої посадки. А в тій посадці, допустимо, сидить якийсь інший навчальний підрозділ, якого задача обороняти посадку. А потім ввечері всі грязні, з довольними, втомленими обличчями чистять своє обмундирування і йдуть вечеряти. Я завжди людям говорю одне: у вас є час готуватися. Є людей, які пішли воювати 24 лютого 2022 року, того часу не було. Не було того часу, щоб здобувати ті знання, не було того часу, щоб це все практикувати. На жаль, війна буде тривати довго. Я думаю, це не секрет. Да? У нас дуже сильний противник, і в нас є час, щоб готуватися. І цей час нам необхідно використовувати доцільно.
Для меня это уже стали цель воевать за Украину, за свободу Украины.
Для мене це вже ціль життя – воювати за Україну, за свободу України.
Украинцы для нас не чужие.
Українці для нас не чужі.
Украинцы для нас это как братья и как сестры.
Українці для нас це як брати і як сестри. Більше 50 грузинів вже загинули на війні в Україні.
Больше 50 грузинов уже погибли в войне в Украине. Что мы ощущаем?
Що ми відчуваємо?
Единство – это сила.
Єдність – це сила.
Мы должны держать вместе, чтобы победить вот это зло, которое называет себя Россией.
Ми маємо триматися разом, щоб перемогти це зло, яке називає себе Росією. Я не міг просто вдома сидіти і по телевізору дивитися, як українців вбивають.
Не просто я не мог просто дома сидеть и по телевизору смотреть, как украинцев убивают, и когда они нам помогали, это было хорошо, а когда им тяжело, что я по телевизору, я не могу.
І коли вони нам допомагали, це було добре. А коли їм важко, що я по телевізору?
Я не могу так сделать.
Ні, я не можу, я не можу так вчинити. У мене є українське коріння.
У меня есть украинские корни, бабушка у меня украинка из Ивано-Франковска.
Моя бабуся українка, вона з Івано-Франківська.
И я очень люблю Украину, очень уважаю.
Я дуже люблю Україну, дуже поважаю.
И для меня, я считаю, что вторая родина Украина для меня.
Вважаю, що Україна – моя друга батьківщина. У 2008 році, коли на Грузію напали росіяни, я теж поїхав.
Русские, я тоже поехал, конечно, не получилось совсем воевать, потому что там все очень быстро закончилось.
Звичайно, повоювати не вдалося зовсім, тому що там все дуже швидко завершилось, зупинили ситуацію.
Остановили ситуацию. Но я поехал, думаю, что по-другому жить не получается, нельзя.
Але я поїхав. Гадаю, по-іншому жити не зможу.
Если все будут думать, что давайте, эта война не моя проблема, это не мое дело, я не буду участвовать, что будет?
Якщо всі вважатимуть, що війна не моя проблема, не моя справа, я не братиму у цьому участь, то хто їх зупинить? Ніхто.
Свободное государство
Незалежна держава – це має бути мета кожної людини, як в Україні, так і в Грузії.
– это должен быть цель каждого человека. Я хотел прямо, когда началось в 2014 году, из Грузии приехать в Украину, но до 2017 года иностранцев официально в ЗСУ не было.
Я хотів прямо коли почалася у 2014 році з Грузії приїхати в Україну, але до 17-го року іноземців офіційно в ЗСУ не було.
Для меня Украина – это первая в армии в мире.
Для мене Україна – це перша армія в світі. Я не маю на увазі кількість людей, скільки там мільйони чи 20 тисяч.
Я не имею в виду количество людей, сколько там миллион или 20 тысяч. Я не имею в виду, какое у них оружие.
Я не це маю на увазі, яка зброя, я маю на увазі їхню душу на першому місці.
Я имею в виду на первом месте. У украинских военных есть огромная мотивация.
В українських військових є велика мотивація.
Они знают, за спиной страна, батьківщина.
Вони знають, за спиною країна, батьківщина.
А это значит, батьківщина – это семьи, дети, жены, матери, бабушки, дедушки, племянники, родственники.
А це означає, батьківщина – це сім'ї, діти, дружини, матері, бабусі, дідусі, племінники, родичі. І за це, щоб вони жили в нормальній країні, дуже багато готові померти, допоки я зможу на своїх ногах ходити, чим зможу, буду допомагати Україні.
И за это, чтобы они жили в нормальной стране, пока я могу на своих ногах ходить, чем смогу, буду помогать Украине.
Немає значення зі зброєю в руках, без зброї.
Не имеет значения с оружием в руках, чтобы Украина как можно быстрее выиграла эту войну.
Є мрія, щоб Україна як можна швидше виграла цю війну.
Ви дивитеся Суспільне Ужгород. Підписуйтеся на Суспільне Ужгород у соцмережах.